Сьогодні приїхали відпочивати. О, а що там таке?
Вода? Тут такий дощ
А, то ж дощ ішов. Дощ у нас по графіку, навіть не треба крапельне зрошення включати.
Угу.
Сьогодні буду, гарна погода, трошки пожаримо м'ясо і буду ввечері оприскувати.
І води.
Як, що, чим, скільки, все розкажу, покажу.
Що ще ж минулого року то так все гарненько цвяшками прибивала, старалася, мучилась.
Зараз. А я вже цього року прибивав, а вітер постійно відриває.
А ти прибивав як? Ти отак цеглою, так?
Ні, це вже після того, як я прибив, вітер його обриває, я просто вже не хотів прибивати, ложу цегли, а то все одно не допомагає.
Та ладно, я вже знеохотилася, хай собі так буде. Так, що робити?
Ну.
Розпалювати вогонь.
Розпалювати вогонь, мити руки, передягатися, всякі такі от, стола виносити, зелень рвати. <laughs>
Чуєш, а то ж не то, що вдома в квартирі, то зовсім зовсім інші відчуття, як погода, природа в квартирі.
Угу.
Здається, що сьогодні холодно на дворі, а насправді так класно.
Да, дуже класно.
Лишній би.
Дякувати Богові за природу, дуже все класно. Гленемпел почав.
А він круглий, на відміну від того, цей довгий, а той круглий, але такий.
Угу. Плід називається кістянка збірна. Тут кругла, а тут феномена довга.
Чуєш, та ти що? Дивись, та кистянка теж. Така кистянка нормальна.
Ну, це два таких толкових сорти літніх. Гленемпел суперовий сорт і феномен. Все, вже почалися ягодки. А зеленої ще дуже багато. Це феномен. Дуже багато є зелених.
Я завтра буду збирати. Сьогодні відпочиваю. Я відпочиваю по повній програмі. А завтра приїдемо, буду збирати. Так?
Ну.
Ну, то малину.
Але Гленемпел така, як почечка, така великі ягоди. Кропу нарвала.
Так, нам до столу.
Через 2 тижні вже будуть люди збирати малину.
А завтра я буду то
Угу.
вкалувати. Але все одно, так?
Ну да. Ні, тут ні, Іванка, чуєш?
Що?
Тут не тяжко, отам буде тягше, отам.
Угу. Я тобі скажу, все одно така радість. Як я сюди приїжджаю, сонячний день, то дуже переповнює мене радість. З квартири вириваюся, то є що цінувати.
Природа, Боже творіння, все воно так гармонійно для нас.
Угу.
Я теж радий. Йду передіваюся, розпалюю мангала. Шкода, що воно все мокре. Вчора такий дощ пройшов. Зараз будемо шукати щось сухе.
Головне, процес іде. Певно, то будемо горілкою жарити, бо не розгоряється.
Так? Я так пах.
Не хоче горіти. Піду візьму щось. Де візьму? Буду шукати. Все мокре навкруги. Все сире.
Треба сухе, так?
6 hours later.
Горить! Класно горить.
Я не вмію передати, як мені тут радісно, як я приїжджаю. Малини такі солодкі. Малина, полуниця, кріп, зілля. Дивися, як Іри сусідки гарно квіти, все синеньке.
Ага.
Зацвіло. Природа, сонце, понімаєш? Прямі сонячні ванни. Тут для мене дуже гарно.
Насолоджуйся.
Зараз буде шашлик, гамак, та ти що?
Оприскувач.
<laughs> Тут в тебе буде.
Добрива. Іванка все про життя знає. Випила щойно 0,33 такого збітня золотоноського і каже, що знає важливі речі.
Питаю, запитую тебе, ти знаєш, чому люди бухають от такі хронічно, що п'ють? Не просто так, от як ми собі випила збітня.
Хронічно то вони вже не усвідомлюють, що з ними сталося, і вони думають, що то так нормально, і вони просто не визнають, що вони хворі, і не знають таких мудрих порад, як їм з того вирватися.
Так. Ну так, але що стало, що було передумовою? Чому вони дійшли до такого? Чому вони вирішили, що бухати, то пити на постійній і регулярно, то саме краще?
Я думаю, що вони не вирішували. Я думаю, що вони поступово думали, що нічого не станеться, так всі роблять, все буде добре. А потім хотілося більше і більше. А потім появилася залежність.
Я в Тіктоці за одною блогеркою стежу, і вона вчора прямий ефір був. І вона казала таку думку, що п'ють, там чи жінки, чи чоловіки, якщо на регулярній основі п'ють, то є нещасливі люди. Каже, от щаслива людина не буде пити постійно. Нема потреби, вони своє якесь горе запивають, так їм легше. П'ють нещасні. І то мене так, ого. Може, так?
Але збитень класний був, правда?
О, клас.
<laughs>
<laughs> Шикарно, це я від щастя, бо я щаслива. Сьогодні гарна погода. Село та дача так спасає, так гарно, що й не треба пити, собі збітня випила <laughs> і сімушки лускать. Я чекаю на м'ясо.
Головне, збитки ніякі не роби мені.
Зразу починається якась філософія. Щось таке.
Угу. М'ясо скоро буде. І курка, і свиня. Треба нам ще одного гамака. Ми сьогодні вже дійшли висновку.
Угу.
Іванка казала, що треба ще одного, а я думав, якось будемо миритися, але ні, треба. Один є, а другий тут у нас.
Ну ти миришся, а я не можу миритися. Якщо ти на ньому лежиш, то я вже давай, вставай, вставай.
А я зараз тільки ляжу і тобі захочеться, правда?
Вставай, вставай, я готова.
Може ні, але треба отут стовпа закопати. І звідси від цього стовпа і туди, і так собі будемо лежати головами сюди і говорити.
Угу.
Отак, один з одним. Треба купити ще одного гамака і зробити таку штуку. Так, думав сьогодні оприскувати, але, мабуть, не буду, бо пахне дощем. Небо захмурилося і показує на дощ. Але я сьогодні маю відправити замовлення. Зараз буду наважувати отакі добрива. Тому трошки розкажу вам. Дивіться, якщо у вас чи квіти, чи плодові, чи будь-які рослини, чи малина, чи будь-що. От, дивіться, отаке універсальне добриво, кристалон спеціальний, 18, 18, 18 плюс мікроелементи. Які мікроелементи, в яких кількостях можна у мене в телеграм-каналі подивитися. Всі вони йдуть в хелатній формі. Так, якраз і буду наважувати кристалончик. Повністю, повністю водорозчинне добриво. Я його вносив на малині в себе. Ну, малина в мене вже оприскана таким добривом такого типу. Вже десь 2 чи 3, ні, не 2. Чи 2, чи 3. От я вже й сам забувся. Ну, коротше, треба оприскувати за сезон приблизно кожних 10-15 днів. Можна і кожного тижня. Ну, то агрономія така штука, що треба дивитися по рослинах, по всьому. Яка у вас погода, як, що, яке, що ви ще вносили, що не вносили. Все треба дивитися. Люди його замовляють, дивіться, вже от скільки осталося, і це вже ж такого типу, хто дивиться мій канал, ще в мене були інші добрива.
Це вже не перший мішок. Це добриво дуже ходове, тому що воно на всі, на всі культури. Його можна оприскувати простим оприскувачем по листу, всі культури. І тут елементи швидко засвоюються. Якщо ви нічого не вносили чи вносили, але все одно щось листочки жовтіють. Ну, жовтіти вони можуть, наприклад, зараз малину от взяти, та зараз всі культури дають плоди. І вся енергія, всі поживні елементи йдуть на плоди. А треба ж також і підтримувати листя і стебло. От. Тому потрібно час від часу вносити отаке добриво. Воно дуже класне. Можна його в краплю давати, в крапельну стрічку, можна під корінь просто поливати. Тут мені треба наважити 1 кілограмчик. Я понаважую, понаважую на нову пошту. Укрпоштою добре, якщо у вас зараз Укрпошта клас, поштових відділень нема, в село прямо привезе вам машина додому. Якщо колись у вас, ви думали, у мене нема нової пошти, то тепер Укрпоштою легенько, його вам хватить набагато. 70-100 грам на 10 літрів, якщо оприскувати по листу. Так, зараз ми зважимо, має бути 1 кілограм. Ну, дивіться, забагато, 1151 грам. Забагато. Відважимо. Вже буде замало, але досипемо. О, дивися, ще забагато. Задавайте свої запитання в коментарях. Яка у вас культура, скільки треба, чого, все. Розкажу, підкажу. О, 1005 грам. Якраз 4 грами, 3-4 грами той мішочок. Все, кілограмчик. Ціни є в моєму телеграм-каналі або пишіть мені на Viber. В описі будуть контакти під відео. Сьогодні хотів собі оприскати, але захмурилося так, і вітер зривається. І прогноз погоди каже, що через 2-3 годинки буде дощ.
А це, друзі, кальциніт. Це теж незамінне добриво для всіх культур, щоб краще переносили, ну, були більш стійкими культури до хвороб, краще переносили посуху. І для нас, для малинолюбів, щоб кістянка збірна трималася купи, щоб не було грису, щоб краще транспортувалася, щоб не розтріскувалися плоди. Ну, взагалі. Так само потрібен кальцій, дуже потрібно його вносити всім, всім культурам. Навіть кальцій, він сприяє тому, щоб засвоювалися інші елементи, тому його теж треба вносити. Зараз наважу ще замовниці цього добрива пів кілограмчика. Воно теж, воно в гранулах таких, дивіться, але воно повністю водорозчинне. Але його не можна змішувати ні з яким, ні з тим, ні з будь-яким іншим. Краще його не розмішувати і вносити окремо. Це дешевше, це дорожче. Так. Зараз зважимо пів кілограма. О, дивіться, як в аптеці, 504 грами. Ну, ще чуть додамо. Все. І будуть вже того, хто замовив це добриво, рослинки почуватися набагато краще від тих, хто не замовив таке добриво. Воно може дуже довго зберігатися, головне, щоб не потягнуло вологу у вас десь в сухому місці. Так, і зараз ми підпишемо. Бачите, вони продаються мішками, такі добрива. Якщо вам треба, я продаю від 100 грам. Треба 100 грам, відправлю вам 100 грам. Треба 2 кілограми, відправлю 2 кілограми. Найбільше в мене замовляли в одні руки 6 кілограм. Так що ласкаво просимо, кому треба. А це отак називається Кристалон Спеціал. Так і підпишемо.
І все.